Автомобілі А, Б і С рухаються зі сталими швидкостями. Виберіть автомобіль, який рухається найшвидше. Перший автомобіль у нас рухається зі сталою швидкістю 50 км на годину. Це у нас так і записано, тут ми нічого робити не будемо. Дивимось на автомобіль Б. Він проїжджає відстань d кілометрів за h годин, виходячи з рівняння 55h дорівнює d. Запишемо це, але поміняємо ліву і праву сторону місцями. D дорівнює 55h. І тепер можна задатись питанням, а що таке швидкість? Швидкість у нас це відстань поділена на час. І на це можна зважати, коли ми дивимося на те, в чому вимірюється швидкість, оскільки вона вимірюється в кілометрах, поділених на годину. Тобто відстань у нас в кілометрах, час в годинах. Отже, можна сказати, що щоб порахувати нашу швидкість, треба відстань, тобто d, ділити на години, тобто h. І щоб з цього рівняння отримати d ділити на h, ми поділимо на h обидві сторони рівняння. Тут h скоротиться, і ми отримаємо d ділити на h дорівнює 55 кілометрів на годину. Отже, тут ми маємо 55 кілометрів на годину. І дивимось на останнє. Автомобіль С проїжджає 135 км за 3 години. Як нам дізнатися швидкість? Ми знову ж таки ділимо відстань на час. Отже, 135 кілометрів ділимо на 3 години. 135 ділити на 3 можемо в стовпчик зробити. Тут не дуже принципово. Тут буде 12, записуємо 4, в остачі 1, опускаємо 5. 15 ділити на 3 – це 5. Отримуємо 45 кілометрів на годину. І нам треба знайти найшвидший автомобіль, і це у нас буде автомобіль Б зі швидкістю 55 км на годину.